Кабмін компенсуватиме роботодавцям витрати на облаштування робочих місць для людей з інвалідністю першої та другої груп. Як це діятиме, які документи і в який термін має подати роботодавець, аби отримати фінансове відшкодування, ми розпитували у правників.
Для роботодавців, які відповідно зберуть повний пакет документів на підтвердження цього облаштування, на підтвердження того, що дійсно ця особа прийнята на роботу і вона має такий статус першої або другої групи, і звернеться в подальшому з такою заявою або особисто до місцевих центрів зайнятості, або до регіональних за місцем провадження господарської діяльності, або навіть через портал «Дія» у онлайн форматі. І тоді він зможе претендувати за розглядом даних документів на отримання компенсації. Якщо ж ми говоримо про робітників, які мають першу групу інвалідності, то компенсація може бути, максимальна її межа 15 мінімальних зарплат. Якщо ми говоримо про осіб другої групи інвалідності, то тут до 10 мінімальних зарплат. Однак варто зазначити, що подати це необхідно роботодавцю у термін 90 днів від того, як прийнята дана особа. Ця виплата робиться в межах бюджету і виділених на це коштів. Тобто розраховувати, що всі однозначно роботодавці, які сприятимуть таким облаштуванням і змінам, і, звісно, соціалізації осіб, які отримали інвалідність, а ми розуміємо, що це дуже нагальне питання в нинішніх умовах. На жаль, варто зазначити, що, мабуть, хто буде швидший, хто зробить і збере найкращий пакет документів, які не будуть повертатися на доопрацювання, в тих можливість отримати таку компенсацію значно вища.